Доброго дня! Вітаю вас, компанія «АВС Стандарт». Будемо вам пропонувати гібриди соняшника від торгової марки «Ліст». Це гарний виробник, тобто який пропонує для нас на зараз три гібриди. Це буде йти Командор во фракції Економ, Стандарт та Екстра. Це класична технологія. І буде йти в нас, тобто по презентації буде йти Євро, яке ми на зараз можемо вже показати як бірочка, тобто ж по фракції Стандарт. І буде йти Суліко, це Євро, це під Євролайтінг, і Суліко це у нас під Грандстар. Тобто, дивіться, три технології: класична, під Євролайтінг і по під Грандстар. На зараз будемо вам показувати, як буде виглядати соняшник по технології Clearfield, тобі ж під Євролайтінг, і це буде соняшник у нас іти Євро. А зараз ми вам розкажемо, чим воно оброблено і тому подібне. Тобто євро – це соняшник з середньою вегетацією до ста десяти днів вегетаційний період, стійкий до хвороб, стійкий до посухи і саме важливе, він стійкий до семи раз вовчка. Отака буде йти обробка. Обробка йде фунгіцидна цього соняшнику. Це буде йти в обробці у нас е, такі препарати, як флудіоксалін та металаксил М. Плюс буде йти стимулятор росту та мікроелементи. На зараз я вам покажу, як динамічно можна спропонувати, як буде виглядати фракція стандарт. Вага посівної одиниці буде складати від вісім і два до вісім і п'ять кілограмів. Тобто стандарт фракція, так виглядає насіння. І ложимо, як завжди, шановні монетки, щоб ви розуміли, як буде виглядати у посівної одиниці фракція стандарт. Ось так. Ось так. Давайте поближче покажу, як воно оброблено. Доробка була там на трьох заводах, гібрид С, митниця та інше. Так виглядає нова посівна одиниця. Тобто українська селекція, висока продуктивність, стійкість до хвороб, сто п'ятдесят тисяч насінин. Обробку вам розказав, тобто це все показав. Фракція стандарт, ще раз кажу, десь базово це буде йти вісім з половиною кілограмів, візьмемо за пріоритет. Це буде йти фракція два і вісім три і два, яка фракція, тобто яка буде по яку, на яку попадете. Тобто спочатку можна вибирати ще зі стандарту, тобі ж по партіям, потім вже буде то, що маємо, то маємо. На зараз ми знімаємо на вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І по фракції екстра це буде йти фракція три і шість, десь з вагою десь десять з половиною кілограмів, фракція четвірка це буде йти до тринадцяти кілограмів. Тобто, ще раз кажу, соняшник євро, середній ранній, тобто до ста десяти днів вегетаційний період. Ось, то, що прописую по характеристикам в каталожному. І стійкі до семи раз вовчка.
олійний. Ну, тобто ваш вибір – це ваш висівний диск, а все інше зробить компанія АВС Стандарт для вас. Відправка, формування та до збирання будемо вести. На все добре вам. З вами була компанія АВС Стандарт. До побачення.